Доброго ранку! Тебе вітає вранішнє сонечко. Воно сходить та заходить кожного дня заради тебе. Відчуй, як його промінці ніжно лоскочуть твоє личко, ніс, щічки, губи, чоло та очі. Твої прекрасні очі прикриті повіками, але ти все одно відчуваєш тепло та енергію цього золотавого чуда. Глибокий вдих, видих. З кожним вдихом могутня енергія сонця заходить легким потоком крізь твою маківку та ніби цілющим еліксиром пронизує та розтікається по всьому тілу. Кожна клітинка, кожна судинка та капілярчик твого тіла відчувають наповнення та зцілення магічною енергією сонця. Вдих, видих. Якщо на шляху течії цієї золотої енергії трапляється ущільнення, тобто якась хвороба чи блок, то вона цей аспект розтоплює та зцілює. Таким чином кожна клітинка твого тіла починає дихати вільно. Вдих, видих. Тепер розведи руки долонями догори та відчуй, як божественна енергія біло-золотим дощем омиває все твоє тіло, затікаючи у найвіддаленіші куточки та залишається там. Всі сили природи вітають тебе та дають благословення на те, щоб тебе супроводжували сьогодні тільки добро, радість, гармонія, щастя.
Відчуй легенький вітерець. Він уносить від тебе смуток та біль, а замість них насичує твої легені впевненістю, силою та вдачею. Вдих, видих. Та перед тим, як розплющити очі, пропоную зробити практику активації життєвої енергії. Поки рахуємо до п'яти, робимо глибокий вдих. На рахунок до десяти тримаємо повітря. Та потім різко видихаємо, промовляючи звуки «Ха». Робимо так три рази. Перший раз. Починаємо вдихати. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та видихаємо, промовляючи ха. Ха! Відновлюємо трошки дихання та ще повторимо цю практику двічі. Починаємо вдихати. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та видихаємо, промовляючи ха. Ха! Та третій раз. Трошки відновимо дихання. Починаємо третій раз, завершальний. Починаємо вдихати. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та видихаємо, промовляючи ха. Ха!
Тепер повільно розплющ очі та посміхнись. В твоєму тілі достатньо енергії, щоб сьогодні досягати вершин. Сьогодні тобі все вдасться. Цей світ твій та для тебе. Відчуй любов у грудях та починай свій день.